Привіт, друзі! Сьогодні копнемо трохи глибше, ніж шкільні меми про пірамідку Маслоу. Він реально намагався описати, як працює людська мотивація. І робив це не з позиції людина-мішок рефлексів, а як фанат людського потенціалу, що вірив, ми здатні на набагато більше, ніж просто не голодувати й ходити на роботу. Отже, мотивація і особистість. По суті, дослідження того, що штовхає нас вперед. І Маслоу каже: друзі, sorry, але якщо ви хочете до сенсу життя, творчості та любові до істини, спочатку, ну, поїжте, виспіться, перестаньте боятися, що вас завтра виженуть з хати, і бажано знайдіть хоча б одну людину, яка не вважає вас дурником. Романтика? Ні, чисто біологічно-психологічна фізика. Маслоу не був наївним романтиком, він був практиком. За логікою книги, перш ніж стати собою, ти хоча б перестань виживати в режимі «я кіт на даху після дощу». Але фішка не тільки в тому, що є рівні потреб. Фішка в тому, що спокій – це не кінець. Як тільки ти отримав базу, починається гра на максимум. Самоактуалізація в Маслоу – це не про коучингове «будь найкращою версією себе», а про чесність з реальністю, ким ти можеш стати, якщо припинити брехати собі і жити чужими очікуваннями. Це як внутрішній виклик. Не просто виживати, не просто мати статус, а розкрити себе настільки, наскільки дозволяє твоя природа. Маслоу буквально писав, якщо ти можеш стати музикантом, стань ним, а не бухгалтером, бо інакше внутрішньо зів'янеш, навіть якщо бухгалтерія платить стабільніше. Хардкор, але чесно. І найцікавіше, у книзі він розвінчує ідею того, що людина за замовчуванням маленький агресивний егоїст. Він каже, ні, друзі, якщо людина не затиснута страхом і нестачею, в неї прокидаються зовсім інші речі – творчість, співчуття, допитливість, бажання створювати, а не руйнувати. Тобто Маслоу прямо говорить, проблема не в людях, проблема в умовах, в яких люди застрягають. Погодься, звучить не менш радикально, ніж будь-який філософський маніфест. Коротко, то «Мотивація і особистість» – це книга, де психолог каже світу, ми здатні на велич, але не через магічні афірмації, а через реальні кроки. Забезпеч базу, прибери страх, знайди опору, і тоді немає жодних виправдань, щоб не рости. Жорстко? Трохи. Надихає ще як. І головне, все ще актуально, особливо коли хтось у коментарях пише «А чого ти не став геніальний Монік?» А ти йому так спокійно, я просто зараз на етапі поставити воду на чай. Поверніться, коли дійду до самоактуалізації.
Отже, мотивація і особистість. Книга, яка намагається пояснити найголовніше питання, що, чорт забирай, рухає людьми. І Маслоу каже: друзі, ми не просто хочемо успіху. Ми хочемо вижити, бути в безпеці, відчувати себе частиною чогось, мати повагу і сенс. Просто деякі люди застрягають на етапі «я хочу, щоб у холодильнику було, а сусід не ліз», а інші просуваються далі.
Він не романтизував сильні особистості. Він буквально казав, якщо ти не відчуваєш безпеки і стабільності, ти не будеш думати про істину, мистецтво, свободу. Ти будеш думати, де їжа, хто загрожує, чому оренда така, наче я купую половину планети. І це нормально. Немає героїзму в житті під постійним стресом. Це не сила характеру, це гормони кричать «Виживи, дурнику». Хочеш духовності? Спочатку подушка, дах, вечеря. Проста біологія. Будда би лайкнув. Але найцікавіше починається потім. Маслоу каже, добре, базові потреби закриті, і що тепер? І тут з'являється його улюблене слово «самоактуалізація». Не тевашні курси про «твій внутрішній лев прокинеться», а реальна вимога до себе – стати тим, ким можеш. Не бути копією. Не жити так, як хоче мама, суспільство чи «так треба», а дивитися в дзеркало і визнавати. Амбіції – це не соромно, талант – не випадковість, потенціал – це борг. Маслоу вірив, що в кожній людині є внутрішній імпульс до росту, але ми часто його давимо. Бо в системі, де «будь зручним» важливіше, ніж «будь собою», зручні перемагають частіше. Ну, або виглядають так, ніби перемагають, поки всередині не перетворяться на гірку картоплю. І от тут він кидає бомбу. Більшість людей не досягають самоактуалізації. Не тому, що не можуть, а тому, що бояться. Це слово в нього повторюється, як у фітнес-коучі фраза «жир твій ворог». Люди бояться свободи, бояться проявляти себе, бояться відповідальності за власне життя. Знаєш, як це виглядає? Я міг би, але колись почну, може потім. А потім, бац, сорок, і ти вже пояснюєш комусь, що просто так склалося. Маслоу би сказав «ні, ти просто не зважився». Ще одна річ. Він не вважав людей поганими. Сміливе твердження в світі, де ми постійно бачимо токсичних тролів, диктаторів і коментаторів у Фейсбук. Але він казав, коли людина не тиснута дефіцитом, вона тягнеться до добра, краси й чесності. Звучить ідеалістично, так? Але він базував це на реальних спостереженнях за людьми, які реалізували потенціал. Ці люди не ставали хижаками, вони ставали дорослими, зрілими, свідомими, тими, кого ми всі secretly хочемо бачити у владі, замість тих, кого реально бачимо. І тут важливий момент. Маслоу не казав, що шлях лінійний. Життя – це не рівні в ер пе ге. Ти можеш бути на рівні творчості, але якщо раптом війна, криза чи проблеми зі здоров'ям, ти падаєш вниз до базових речей. Це нормально. Ніхто не повинен бути просвітленим під час сирени, чи коли картка порожня на третій день перед зарплатою. У підсумку, «Мотивація і особистість» – це не книжка про піраміду, це маніфест людського потенціалу. Про те, що ми не засуджені бути дрібними або наляканими. Але якщо ми хочемо вирости, треба чесно глянути на своє життя і сказати, де я зараз, чого я боюся, і чи живу я по максимуму, чи просто економлю батарею.
Так що наступного разу, коли хтось розкаже тобі про пірамідку, просто усміхнись. Справжній Маслоу – це не про трикутники, він про сміливість бути собою.
Окей, продовжуємо. Бо піраміда Маслоу – це як українська черга. Всі бачили, всі стояли, але мало хто розуміє, що там реально відбувається. По-перше, спокійно, Маслоу не малював ніякої піраміди. Жодної. Не сидів він із циркулем і не казав: ось вам трикутник, менеджери майбутнього, мучтесь. Цю форму вигадали пізніше консультанти з менеджменту, щоб було красиво на слайді. Знаєш, як інфографіка. Якщо є картинка, значить наука. Сам Маслоу бачив це як живу систему, де потреби переплітаються, можуть активуватись одночасно, зникати, повертатися, стрибати, не рівні в Маріо, не проходження квестів, а скоріше як екосистема всередині психіки. Умовно, ми не такі. Спочатку хліб, потім Netflix, потім сенс життя. Ми такі: хочу свободи, але хочу стабільності, але хочу кохання, але хочу побути один, але хочу бути великим, але хочу поспати. Тобто реальність – це хаотична симфонія людських потреб, а не сходи в рай. Тепер про вершину. Оцю легендарну самоактуалізацію, яку менеджери перетворили на мотиваційний плакат із горою і чуваком у пуховіку. У Маслоу вищі потреби – це не просто стати успішним, це глибока внутрішня трансформація. Не виграти битву, а перерости себе. Не довести комусь, а стати чеснішим із реальністю. Він писав, що вищі потреби вимагають зрілості, крихкі і легко руйнуються страхом і стресом, будуються не на дефіциті, а на надлишку, коли тобі не просто мало, а коли хочеться творити, любити, розуміти. Маслоу називав це буттєвими потребами. Беніц. Потреба у правді, красі, справедливості, творчості, гармонії, цілісності. Це вже територія для тих, хто в собі не тікає, а досліджує. І ще один момент. Маслоу бачив, що люди часто бояться вершини. Їм страшно стати собою по-справжньому, бо тоді немає на кого звалити провал, треба брати відповідальність, треба визнати, що ти не овоч, а суб'єкт. Це страх власної величі. І він реально про це писав. Тобто, уяві, люди бояться бути сильними не менше, ніж бути слабкими, бо сила – це свобода, а свобода – це відповідальність. Крутий мозок, так і задумано. І тут найцікавіше, Маслоу у пізніх роботах почав говорити, що самоактуалізація не вершина. Є ще один поверх – самотрансценденція. Це коли питання вже не «хто я», а «для чого я», що за межами мене, що я вношу у світ. Не его, а участь. Не я центр, а я частина. Це рівень, де люди часто стають справжніми вчителями, творцями, лідерами думок, служителями істини, а не своїх амбіцій. Так, Маслоу був би в шоці, якби знав, що цього рівня нині досягають переважно інстаграм-гуру на ретрітах в Балі.
Хоча, чесно, він би їх розніс. Що важливо, для Маслова вищі потреби – це не бонус, це справжня природа людини, яка проявляється тоді, коли нас не душить страх і нестача. Тому, коли хтось каже «люди злі, жадібні й дрібні» – це голос дефіциту. Маслоу би відповів «да ви просто ніколи не бачили людей, у яких є свобода бути собою». І це, погодься, звучить уже не як корпоративний тренінг, а як психологічна революція. От ми й піднялися на вершину пірамідної легенди й побачили, що там ніяких трикутників нема, а є жива, хаотична, іноді смішна, іноді болюча природа людини. І от саме тут Маслоу підсовує ключову думку. Високі потреби – не бонус після успішного життя, вони є справжнім ядром нормального функціонування. Просто більшість людей до них не доходять не тому, що недостатньо сильні, а тому, що світ лупить по голові, а страх іноді ефективніший за будь-який тоталітарний режим. Пам'ятаєш оті моменти, коли ти ніби на секунду зриваєш плівку з очей і відчуваєш «я живий, все реально, все важливо». Це те, що Маслоу називає піковими переживаннями. Не культ, не езотерика, просто природний стан психіки, яка не в режимі виживання, а в режимі існування. Це коли ти не біжиш, не борешся, не доводиш, а просто є. Це не тріп, не ретріт, а побічний ефект здорової внутрішньої економіки. Все, що треба, задоволено, і мозок нарешті не кричить, а слухає. І далі Маслоу каже: дружок, якщо ти хочеш розуміти себе, запитай, мене рухає брак чи надлишок? Бо є мотивація з голоду, а є мотивація з любові до гри. Дефіцитна свідомість живе в логіці «мені треба, бо я пустий». Зріла в логіці «я роблю, бо у мене є що дати». Хтось будує бізнес, бо боїться злиднів, хтось тому, що хоче творити нову реальність. Зовні інколи виглядає однаково, всередині різні світи. І тут ми натикаємось на його дуже людське спостереження. Люди насправді бояться власної величі, не невдачі, успіху. Бо коли ти ніхто, тобі комфортно. Можна сказати, що не вийшло, бо не пощастило, час не той, умови неправильні. А коли ти знаєш, що можеш, і не робиш, оце болить. Маслоу назвав це комплексом Іони. Красива назва для дуже поширеної штуки. Ми ховаємось від себе не менше, ніж від світу. Ще одна його цікава думка про об'єктивність. Самоактуалізована людина не живе в рожевій ілюзії і не впадає в цинічне «все лайно». Вона дивиться прямо, не відводить очей, приймає факти без паніки, без фантазії, без моралізаторства. Просто є як є, тепер що я з цим роблю? Чесність із реальністю – жорстка, але визвольна практика.
І стосунки в нього теж чесні, він не вірить у «ти моя половинка». Це для нього звучить як «я півлюдина». Справжня близькість у Маслоу – це коли двоє повних людей обирають бути разом, а не двоє порожніх хапають одне одного за горло зі словами «не покидай мене, бо я розвалюся». Любов – незалежність, а союз автономних. Ще цікаво, що Маслоу не романтизував зрілість як таку суху мудрість. Він бачив у зрілих людях спонтанність, гумор, здатність гратися. Знаєш цей тип людей, які можуть серйозно говорити про сенс життя, а за хвилину сміятись з дурнуватого мемчика. Оце його ідеал. Не святий, не робот, а вільна людина, якій не треба манірності, щоб виглядати глибокою. І головне, ці люди не бояться невизначеності. Вони не потребують гарантій, вічних планів і універсальних правил. Їм комфортно жити з тим, що відповіді не всі знайдені. Це не тривога, це свобода. І Маслоу тут максимально антикоуч. Він не дає десять золотих правил, він каже: живи, досліджуй, витримай невідомість, там ростеш. Окремо він зазначає, що культура – дивна штука, вона може підняти людину, але може й зламати. Соціалізація не гарантує зрілості. Інколи бути як усі – це шлях назад, а не вперед. Тому самоактуалізація майже завжди трохи дисидентська. Не бунт заради бунту, а внутрішня чесність, що іноді робить тебе незручним. І коли це все складаєш, виходить не піраміда мотивації, а щось значно цікавіше. Людина – це система, яка природно прагне рости. Але страх, брак, нав'язані ролі і соціальна інерція постійно тягнуть уназад. Боротьба не з суспільством, а з власною малодушністю. І так, Маслоу звучить як той викладач, який не сварить, а дивиться тобі в душу і каже: «Ти можеш більше, і ти це знаєш». Це не пафос, це ультрареалізм. Не виростеш – засохнеш. Не обереш себе – тебе оберуть інші. І ніякі піраміди не винні. Просто ти або розкриваєш силу, або ховаєш її. А світ, він реагує відповідно.
Окей, продовжуємо наш тур континентом Маслоу. Готуйтеся, зараз буде і повага, і трошки «ну Маслоу, come on». Отже, кого ж він вважав самоактуалізованими? Спойлер! Не інфлюенсерів з цитатами Пауло Коельо на фоні моря. Він шукав людей, у яких життя реально звучить. Художників, вчених, мислителів, тих, хто не просто існує, а щось внутрішнє реалізовує. У його списку Ейнштейн, Джеферсон, Лінкольн, Елеонора Рузвельт – люди масштабу і, скажімо так, з історичним бекграундом. Тобто ніхто, типу, мільярдер із крипти знайшов баланс і тепер медитує на даху Дубая. Маслоу не про це. Він шукає не Гуччі, а глибину.
Хоча, чесно, його метод був такий, романтичний. Він не робив М Р Т мозку, він не ставив людям п'ятсот тестів, він дивився історичні біографії, шукав схожі риси і казав: ось, ці майже ідеальні, учіться. Ну, звучить красиво, але є тонка межа між науковою вибіркою і фан-листом кумирів Маслова. І ми чесно визнаємо, ця вибірка іноді більше схожа на платонівську галерею героїв, ніж на статистику. Але суть не в тому, і він сам це розумів. Він не шукав ідеальних, він шукав реально дорослих, тих, хто прийняв світ, але не впав у цинізм, тих, хто працює не з примусу, а з поклику, тих, хто не втікає у псевдодуховність і не заграє з успіхом, як з фетишем. Він шукав людей, які не грають роль, а живуть у правді. Це ті, хто не ховає свої слабкості за пафосом, а вміє сказати: «Я не ідеальний, але я чесний з собою і працюю». Іронія в тому, що сучасний світ би назвав їх інтровертними дивними геніями, не дуже оптимізованими для тікток-маркетингу. І ще одна цікава деталь. Маслоу казав, що такі люди не обов'язково суперуспішні, вони можуть бути маловідомими. Вчитель, який працює чесно і з любов'ю, може бути ближчим до самоактуалізації, ніж C E O, який живе у коконі з его. І це важливе нагадування. Масштаб впливу не гарантує масштаб внутрішнього розвитку. Це, до речі, чому він так критикував суспільство, яке робить культ із досягаторства. У нього своя логіка. Ти можеш виграти гонку, але програти себе. А можеш виграти себе, і тоді решта стає лише бонусом. І якщо світ цього не визнає, проблема в світі, а не в тобі. І от, коли це все складається, стає ясно. Маслоу, взагалі не думаючи про піраміду, хотів показати, що люди не маленькі злі створіння, якими керує страх і їжа. Він вірив, що людина – це зародок дорослої істоти, а суспільство та обставини часто так і лишають її в ембріональній стадії, тобто психологічний вічний другий курс. Самоактуалізація у нього не вершина святості, це просто норма, яка рідко зустрічається. Тобто не ти дивний, якщо прагнеш глибини, дивний світ, який це рідко підтримує. Підсумуємо всю цю красу. Маслоу – це не про пірамідку і мотиваційні цитати, це про внутрішню чесність, сміливість бути собою, готовність жити без гарантій і приймати реальність у всій її красі і хаосі. Пік переживання – це не духовний салат, а нормальна функція здорової психіки. Самоактуалізація – не нагорода, а природний шлях розвитку, якщо ти не застрягнеш в страху, дефіциті і соціальних сценаріях будь-як усі. І якщо коротко, Маслоу вірив у нас більше, ніж ми іноді віримо у себе. І чесно соромно підводити людину, яка так серйозно поставилася до людського потенціалу. Ну і якщо ця розмова тобі зайшла, то постав лайк, бо інакше останні кілька хвилин мого голосу в твоїй голові були марними, і в Маслова десь стиснеться серце.
І напиши комент. Типу, я на стадії між виживаю і розквітаю. Якщо хочеш, можеш додати емодзі, щоб показати, що ти не просто прокручуєш стрічку, а вирішила на секунду подумати про сенс життя. А якщо не поставиш лайк, нічого, я не ображусь. Просто твоя психіка лишиться на рівні «потреба у вподобайках незадоволена». Все, обійняв, пішли далі філософствувати.